Друзі, доброго вечора. Ви на каналі Atomphm_coins. З вами Олександр. Вітаю вас. Сьогодні у мене на каналі буде посилочка з Temu. Зараз подивимось, що я замовив. Ось ми її при вас відчинимо. Що тут у нас приїхало? Дістаємо. Так, раз, два, три і чотири. Так, все інше ми зараз приберемо, непотрібний мотлох, і будемо відкривати з вами. Давайте почнемо з простішого, зрозумілішого. Ось я замовив дві пари перчаток. Ті, що в мене, ви бачили, вони не дуже. От замовив. Ніби писали гарна якість. Зараз з вами і подивимось, гарна чи ні. Да, перчатки чудові, друзі, гляньте. Як на руці сидять. Взагалі прекрасні, плотні. Тому перчатками я задоволений. Ось дивіться, беремо монетку. Прекрасно тримати. На руці гарно, на відео, сподіваюсь, також. Так, перчатки, задоволений перчатками. Так, це я замовив на Temu. Дві пари перчаток. Не пам'ятаю, кому буде цікаво, будете писати. Я намагатимусь чи в коментарях, чи де залишу вам ссылку на де я придбав на Temu і скільки воно вийшло. Так, ось далі поїхали. Це, власне, те, за чим я і замовляв основне, ну це не основне. Це буде подарунок Петровичу. Він мені подарував мої перші перчатки ті колись. Я йому ось подарую такий бокс для зберігання слабів. Ось дивіться, друзі. Це простенький, щось в районі 220-230 гривень такий стоїть у них його вартість. Ось побачимо. Так, давайте спробуємо поставити сюди слаб. Як він заходить. Ну, нормально заходить. Але певний шат є. Я деякі свої слаби отак ложив в зіп-пакети. Ну, от в зіп-пакетах, я думаю, що буде взагалі ідеально. Тут не буде оцього шатання. І все. Ось такий простенький на 10 слотів. Бокс для зберігання монет у слабах. Простенький. Я думаю, на певний час його вистачить. Ціна питання, що, мабуть, із скидками там була 200-220 гривень. Давайте далі. Ось такий уже трошки дорожчий.
Я замовляв під свої слаби. Я вагався, я думав Лехтрум замовляти. Консультувався там з людьми, дивився ціни і на промі шукав, і на просторах Фейсбука. Ну, до речі, на просторах Фейсбука теж там продавались на різноманітних площадках. Ось подивимось. Давайте глянемо отакий. Це вже трошки цікавіший продукт. Доволі легенький, зразу скажу вам. Це алюмінієвий бокс для зберігання монеток. Ось так він виглядає. Дивимось замочок. Відчиняємо. Ось тут всередині таке, знаєте, як хто рибачить, таке м'якеньке, приємне. От я хотів, власне, щоб так і було, щоб ніяких царапин не було. Ось закрив на застібку. Ось так він виглядає, друзі. Алюмінієвий, такий цікавий бокс. Я гадаю, що це недорого. Не пам'ятаю, скільки там він стояв по скидці, 1400. Потім, мабуть, запропонували купон 1200 чи 1000, потім ще раз мені зробили знижку, я його купив, чи 1200. Точно вам не скажу, друзі, ну я передивлюсь, кого буде цікавить, я можу відповісти в коментарях. Ну, ручка так собі, але мені ключове було це, власне, де мій Гьоте. Ось він тут. Щоб ще раз вам показати. Ось монетка, до речі, мій Гьоте дуже перша монета в слабі, ну, яскрава дуже. МС-64. Люблю я Веймар, друзі. Це моя перша монетка, цей Гьоте. Дуже гарна. Слаб NGC, ось так. І він тут буде мешкати. Ось доволі плотно стає. Нема тут ніякого цього. Тут м'якеньке зверху. Ну, тут явно, що вже вони будуть зберігатися без там всяких пакетиків, зіпів і так далі. Ось, друзі, такий кейсик із Temu. Так, наостанок, що тут ще прийшло, зараз глянемо. Бо я вже точно не пам'ятаю, що я тут замовляв із цим, бо там і мінімальне замовлення в них було, ну я ніби його виконав. А, я згадав, друзі, це, мабуть, така лупа для розгляду монет, така в вигляді брелочка. Щось там в районі. Ну, таке собі, знаєте. Таке собі. Чи щось буде видно тут, давайте глянемо.
Монетка під рукою. Вам взагалі, мабуть, нічого не видно, так як і мені тут, мабуть, 30-кратне збільшення. Да, ну, в принципі, можна дивитися. В принципі, 30-кратне, да. Можна деталі роздивлятися. Всі різноманітні коцки, ну вам, мабуть, не буде видно. Да, погано, воно не фокусує через цю. Ну, друзі, власне, ось такі покупки на Temu. Ну, побачимо, такий брелочок. Буду використовувати, там на ключі повісимо, десь на якусь виставку. Можливо, проскочить можна і буде, ну, буде використовувати, буде завжди під рукою. Ось такі, друзі, покупки. Зробив вам коротенький огляд на них. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на мій канал. Наостанок хочу вам побажати мирного неба, гарного вам дня, людей та ідей, друзі. До зустрічі на каналі.